Всім привіт! Хочу відкрити зараз або закинути сімдесят один жетончик. Я спочатку думав дозабирати все, що є. Я ще ні разу за цей період не, ні одного жетончика не використав, і зараз просто потрібні детальки, які тут інколи випадають для збору е, обладнання. Зараз, секунду. Так, експериментальне обладнання. Хочу позбирати ці нові, і не вистачає детальок, тому зараз буде більша охота на них. Ну і подивимось, що взагалі випаде. Якось так. Давайте дивитись. Вільний досвід теж дуже гарно. Особливо прикольно відкривати, коли за це нічого не треба віддавати. Ну, окрім жетончиків, які на халяву, можна сказати, дістались. Ну, це просто в копілку, тому що воно не використовується. Це добре. Використаємо, коли будуть потрібні зливи, яких і так вистачає. Так як я закуповую цього дуже багато, то і використовую в кожному бої, то згодиться. Ну, це таке. Дайте мені деталюх. Так, поки жодної, щось таке собі. Вже майже десь коробок ушло. Срібло. Рівно десять відкрив, і була перш, перша і десята п'ятсот вільного досвіду. І поки жодного з деталя, яке мені потрібно.
Ну, те, що потрібно. Одне є. Давайте ще. Це не потрібно. Таке собі. Так, ще в копілочку. Три, три рази підряд срібло по триста, по тридцять тисяч. Так, ну, з тридцяти жетончиків тільки два обладнання, яке було потрібно. Таке собі. Дуже скупо. Якщо, якщо тільки на них націлитись, то скупо. Ну, так, це невеликі коробки, <laughs> що ти хотів. Це чисто символічно, але все ж таки. сорок жетончиків позаду. Тільки два обладнання. Думав, трішки нашкребу, а по ітогу, ну, три. Ну, можна сказати, три, тому що ті два будуть по сто. Якщо обмінювати, то вони так і будуть. Схоже, я тут не назбираю собі на обладнання. Це непогано. Так, ще сто теж добре. А за таку кількість дуже мало. Так, це, мабуть, третій раз за весь час.
Так, і ще. Схоже, п'ять, і тут на п'ятсот детальок вистачить. Половина від того, що мені потрібно. Так, ще п'ятсот. Якось так. Отже, по деталю дуже, дуже рідко випадало те, що, те, що було потрібно, а так випало кучу всякого потрішки. Так. Якось так. Трішки був розрахунок, що буде щось цікавіше і більше, але... Ну, я це по деталю, яке <laughs> мені потрібно, але це мені потрібно. Тому якось так. Дякую всім за перегляд. А, і ще до цього не підводив підсумки по коробкам, які я купував. Відос я заливав там, де було сто одна коробка. І потім це зранку було, як тільки все з'явилось. І потім вже ввечері теж купив коробок і довідкривав. І мені потрібно було відкрити сто дев'яносто шість коробок, щоб забрати все. Але я не записував, мені це було не цікаво, тому що ще зранку я дуже якось е, тратив свій настрій дуже сильно. І ввечері мені, у мене його ще не було. Тому якось так. Одну коробку ще дали, як і всім, халявно, і три коробки я докупав, тому вийшло в сумі двісті. По ітогу, з тих двохсот коробок три танки випали з п'ятдесятої, а два останніх випали майже на останніх. Ну, я вісімдесят взяв, у мене було сто вісімдесят коробок. У мене ще не випало. Там випав один танк. От з вісімдесяти коробок випав е, на п'ятдесятій коробці випав танк. І ще потрібно було два витащити, і <laughs> на той момент не випадало. Я тоді, тоді ще докупив дванадцять коробок, і з тих дванадцяти там на, можна сказати, на останніх випав один танк, і там через коробку майже, напевно, вже десь не пам'ятаю, багато часу пройшло. Випав другий, і я такий, ну, блін, і радий, <laughs> що не потрібно було ще п'ятдесят брати спеціально, щоб забрати один танк. Якось так. Не знаю. Так, якщо в сумі рахувати золото, срібло, все-все-все, то це, ну, прям техніка, це дуже окупилось. Дуже окупилось, але е, порівнянні з е, попереднім роком, то я також, якщо не помиляюсь, може десь така ж сума була витрачена і було набагато більше в мене, напевно, і танки частіше випадали, і золото, напевно, було за сто ка. Там або сто шістдесят, або ще щось. І тоді прям насипали, був задоволений. За, в цьому році прям якось дуже підрозстроїли, але якось так буває, що ти хотів. Ну, таке. Тому ось мої підсумки по моїм коробкам. Якось так, кому було цікаво. Ну, напевно, все. Гарних каток, фармте срібло, поки є така можливість. Там, до котрої, я не пам'ятаю, це все буде. Там або до тринадцятого января, або січ... так, січня. І фармте, поки є така згода, можливість. Тому що <laughs> не дуже часто така халява відбувається, тому зараз треба нафармити. Будуть всякі конструкторські бюро або ще щось, щоб це все вимити. Тому все знадобиться. Ну, кому це цікаво, в принципі. Ну і можете також нафармити, щоб купувати собі техніку, яка вам десятки або щось прокачуємо. Тому що тут же і скидки також є.
Виконуєте завдання і проходите, з'являються скидки, качете техніку, на яку ви хотіли. Теж чекаю цих завдань, щоб забрати дітальйо, це все, яке мені теж знадобиться для прокачки експериментального обладнання. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд. Всім гарних каток.